Гроші не гарантують щастя, проте з ними значно краще. Комусь їх потрібне море, комусь гори, а комусь достатньо ось такої невеличкої золотої скриньки. А скільки грошей для щастя потрібно вінничанам?
Багато. <laughs> Багато.
А, наприклад?
А, наприклад, 20 тисяч в місяць. <laughs> Для щастя.
В першу чергу.
Щоб купили? Ну, наприклад, те, що хочуть мої діти. <laughs> Те, що хочуть діти, то кожного дня все по-разному.
Я не вважаю, що щастя можна добитися самого свого щастя без грошей. Для чого шукати якісь, ну, причини, що іменно гроші зроблять тебе щасливим? Зовсім ні. Щастя можна в кожному куточку бути. От ти сьогодні прийшов, зустрів людину, там, я не знаю, поміг їй піднятися на сходинку або просто пропустив перед собою, вона сказала тобі дякую. Це вже щастя. З таких маленьких речей складається все щастя в своєму житті. Я так вважаю.
Як вам сказати, я там знаю, скільки потрібно. Як я на пенсії живу, то я там знаю, скільки потрібно. Хоча б для мене хоча б тисяч 3. <laughs> Мені більше не треба.
Ну, на мою думку, для щастя не потрібні гроші. Щастя в сім'ї, там, в добробуті, в благополуччі. Ну, для мене це так. Ну, гроші, звичайно, потрібні, бо на сьогоднішній день без грошей ніяк не обійдешся. Та все ж, якщо будеш мати здоров'я, то за тобою люди потягнуться.
Мабуть, щоб вистачило на харчування і на прожиття. Цього буде досить. Бо, ну, щастя заключається в дружбі і, мабуть, в коханні, і в сім'ї.
Разве гроші дають щастя? Наверное, дає сім'я, онуки і наші друзі. А гроші це таке не заробимо.
Не знаю, не могу сказать, но денег не хватает, пенсии очень низкие.
А хотіли б збільшити пенсію?
Ну, естественно.
А десь на скільки?
Ну, хотя бы, если я 1000 получаю, 70 гривен, то хотя бы до тысячи двух, хотя бы трех. И то это так, знаете, что-то купить себе из одежды, это нереально.
Думаю, десь тисяч 10 хватить.
А на що в першу чергу витратите?
На навчання.
Ой, саме головне щастя – це здоров'я.
Але все ж таки хотіли, щоб збільшили заробітну плату, пенсію?
Ну, звісно, хотілося.
А от на скільки?
Ну, хоча б мінімум, щоб людина отримала 4-5 тисяч.
Скажіть, будь ласка, скільки грошей вам потрібно для щастя, як ви вважаєте?
Дуже багато.
А десь скільки?
Ну, щоб обезпечити питання дітей, внуків, жилье, транспорт одітися і не хворіти на лікарства. Дуже гроші все рішають. <laughs> Так що таке діло.
Мені їх зовсім не треба. Було б щастя. Є таке, ви вірите в це щастя? Я вірю.
Я вірю, так.
А щастя — це більше віддавати людям, аніж собі брати. Якщо віддаєш, то це і є щастя. Більше віддавати. А люди потім бачать, що по-доброму ставиться хтось, та і він теж збагачується духовно, зростає, духовно збагачується. То це і є, по-моєму, щастя в такому взаємообміні доброму.
А заробітну плату чи пенсію ви хотіли, щоб збільшили трошки?
Ну, це діло, справа часу. Ну, звичайно, але якщо мені дають стільки, скільки є, то я стараюся використовувати в цих межах.
Я вважаю, що здоров'я важливіше, а гроші завжди будуть.
А все ж таки хотіли б, щоб заробітна плата була більша?
Ну, хотілося б, звісно.
А скільки приблизно? От в яких межах? Скільки?
Ну, хоча б тисяч 5 в місяць. Хоча б.
Каже мій чоловік, що 100 тисяч гривень.
Так, десь скільки, так? Оцінюєте? Але все ж таки хотіли, щоб була збільшена заробітна плата або пенсія.
Так, звичайно. Звичайно, хотілося б підвищення, хотілося б стабільності, хотілося б, щоб все було регулярно.
<laughs> А что, для счастья нужно разве деньги? Да? Для счастья нужно счастье просто иметь.
Але все ж таки нарікають маленька пенсія, а яку б хотіли?
А, про пенсию, да, ну, хотя бы, чтобы ну, прожить, минимум 5. Должно у нас в наше время в Украине минимум 5 тысяч гривен должна быть пенсия.